Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні на заняття. Ой, хто це до нас йде? А хто це до нас сьогодні прийшов? Та це ж Оленка. Погляньте, яка дівчинка Оленка прийшла. А чому ти сумна? Дітки, чого вона сумна? Так вона сильно забруднилася. Оленочко, де ти була, що так забруднилася? Ти гуляла і так дуже забруднилася. Дітки, а як слід допомогти нашій Оленці, щоб вона стала веселішою? Так, їй треба допомогти вмити обличчя, помити рученята. Погляньте, які в неї брудні рученята. А як же вона буде їх мити? Так, вона буде використовувати водичку, брати мило і витирати ручки та обличчя рушничком. І буде тоді Оленочка наша весела та посміхатися, а поки вона дуже сумна. Вона не думала, що вона може так забруднитися. В неї брудні щічки, брудний носик, брудні рученята. На них багато-багато бактерій різних. Дітки, ну що, допоможемо нашій Оленці стати гарненькою. Знову такою гарною, чистенькою дівчинкою. А для цього давайте допоможемо їй помити ручки, вмити обличчя. Ми для цього взяли мило, взяли мисочку, набрали туди водичку. А давайте їй помиємо рученята. Як ми будемо мити рученята? Спочатку намочимо їй рученята у водичку. Ось так намочимо рученята. Нехай Оленочка наша миє ручки. Намочили рученята.
Візьмемо мило, щоб вони в неї були чистенькі, намилим їй рученята, ручка ручку миє. А ну ми ж зараз, зараз. Потрем гарненько, ручка ручку миє. Миєм їй рученятка. Потім берем, вмиваєм їй обличчя. Вмиваєм гарненько обличчя. Водичка, водичка, умий мені личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Ось яка стала Оленка. Вмиваєм їй обличчя. Ось водичка, водичка, умий моє личко. Гарненьке, рум'яне, як яблучко спіле. Ось гляньте, яка Оленочка стала рада, яка вона весела. А тепер візьмемо рушничка, витрем їй ручки, витремо обличчя гарненько. Ось так, яка гарна дівчинка в нас стала, яка красуня. Погляньте, яка красуня. Треба обов'язково мити ручки та вмивати обличчя. Погляньте, посміхається наша Оленка до діток. Вона дуже задоволена, що ми їй допомогли, і вона стала такою красунею. Дітки, а наша Оленочка ще пропонує, щоб ви вивчили потішку. Водичка, водичка, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Спробуйте повторити знову. Водичка, водичка, умий моє личко, рум'яне та біле, як яблучко спіле. Ох, і Оленочка, яку гарну потішку принесла нам. А тепер наша Оленочка пропонує послухати пісеньку.